Захворюваність на ковід зростає, але вона менша, ніж торік. Про це повідомили Т С Н у Центрі громадського здоров'я МОЗ. Якщо минулого року в цей період на тиждень фіксували понад чотирнадцять тисяч нових випадків коронавірусу, то нині більше трьох тисяч. Водночас медики застерігають, ковід дев'ятнадцять нікуди не зник. Лише в серпні від тяжкого перебігу цієї хвороби померло чотирнадцять людей. У Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Чернігівській областях та у Києві. Та нагадують, що найкращим захистом від коронавірусу залишається вакцинація. Варто не забувати й про особисту гігієну. Щоб зробити щеплення, необхідно звернутися до найближчого закладу охорони здоров'я. Ситуацію з хворобою у Києві прокоментував Т С Н виконувач обов'язків гендиректора Центру громадського здоров'я Олексій Даниленко.
Вакциною ковідною регіони забезпечені в достатній кількості, і кожен бажаючий може звернутися до сімейного лікаря, до пункту щеплення. Вакцинація – це без, безкоштовно.